Всім привіт із села. Наразі скоро вже зима, тож потрібно готуватися до опалювального сезону. Прошлу зиму я опалював дровами. В цьому році вирішив виготовити пальник на пілетах. У мене пічне опалення. Наразі я його тестую, цей пальник. Такі пальники, я бачу, виготовляють також для котлів. Вони добре себе рекомендують, тому що в пілетах дуже велика тепловіддача. Сам в гаражі користувався буржуйкою. Ось такою буржуйкою я користувався в гаражі. Це одна із перших буржуйок, яку я виготовляв на пілетах. Ось така корзинка в неї. Але вона виготовлена в мене була із металу. Чому так багато всього наварено? Тому що тестувалося під різні розміри пілети. Дійшовши висновку, що буду користуватися пілетами шестеркою, тож прийшлося зробити отакі наварки. Ну і увесіста така вийшла. Тут, як бачимо, бункер з кришкою, те, що я казав. Дверка при переїзді відломилась. Ну, то не страшно, то вона в наявності ось лежить, звариться. Для буржуйки потрібно обов'язково робити, ну, не піддувало, зольник, щоб ну, оця зола, попіл падало вниз, бо воно <clears throat> тяга велика, буває сюди набивається, і тоді приходиться розбирати всю систему вихлопа і чистити. В моєму випадку чистити це була не проблема, виніс на двір, компресором сюди дунув, воно вилетіло тут усе. Тож, якось так. Температуру вона давала дуже добру. Розхід у неї 1 кг в час. Це на тих пілетах під оцю корзинку. Думаю, на пальникові, ну там десь кіло 200, може півтора максимум в годину. Мені протопити достатньо буде приблизно, ну, годинок 2-3, щоб комин прогрівся і температура в хаті тримається буквально майже сутки. Так усе це виглядає, в мене трошки засипав. Вони вже перегорають майже пілети.
Що хотів сказати по пальникові. Для пальника основне, щоб була гарна тяга, бо якщо тяги не буде, то він не буде працювати ефективно так, як потрібно. В мене закрито, як бачимо, піддувало. Вставлено воно у мене в цей, та в дверку, там де загрузочна камера дров. Виготовив пластину по розміру дверки. Отут вона заходить за петлі, якраз добре тримається. А тут виготовив таку пластину, зробив проріз під штатний, як сказати, замок, ну, щеколду чи якось так. Потім приварив гайку, вкрутив винт і при закручуванні винта, ну болта точніше, пластина ця йде на ізлом і самозатискається, виходить. Наразі я тестую на ось таких пілетах. Це пілети із соломи. Не дуже вони мені подобаються, так як я в гаражі користувався пілетами із тирси. В них і зольність менша, в цих дуже велика зольність. І з-за того, що зольність велика, воно не, зараз покажу, краще буде, не просипається ось через ці щілини, воно його забиває наоборот. Яка б тяга хороша не була, воно його не протягує, воно комком робиться. Тож для таких пальників краще брати цей із тирси. Чому я вирішив пілети протестувати? В них дуже велика теплоотдача. Так, я не спорю, є і дрова, там дубові, акація, також теплоотдача велика. Але порівняння об'єму, тобто об'єм пілет менше займає, чим, допустим, та кількість дров, яку потрібно спалити на цей об'єм пілет. Розхід. Ну, приблизно, я думаю, в час десь 2 кг йтиме це на повній мощності. Ну, також обратно, все залежить від корзинки. Яка у вас корзинка? Вони є різних розмірів, вони продаються в інтернеті. Це в мене купована, а на буржуйку я робив сам. Обов'язково потрібно вона, щоб була з нержавійки, так як там дуже велика температура, вона швидко перегорить і, ну, ви чисто задовбетеся їх виготовляти. Вибачте за такі некоректні слова.
Ну що, перейдемо до розмірів. З вас лайк, підписка. Поїхали. Хто хоче зробити сам, зараз дам розміри. Ось за це, що я й казав, бачите, воно не просипається туди, воно, ну, блін, як уголь, он, бачите, тверде таке випало. Дивіться. Аж його не роздавити. Так. Зараз корзинку назад заберу. Хоча, в принципі, не буду, щоб наглядніше показати. Це купована корзинка. Я її купляв в інтернеті рік назад. Не пам'ятаю, скільки вона коштує. Вона зроблена з нержавійки. Товщина металу 2 мм. Розміри її. Бо я робив по цим розмірам. Так. 104 мм. Це довжина її. Ширина, та фокусуйся, 80. І висота 70. Ну, я не знаю, варто, не варто, ну покажу. Пластина 85 шириною. Отступи між кожним цим 5 мм. Ну і сама ця 3 мм. Ну, перегородочка. Як бачимо, пару топочок вона пройшла і, тобто я її пробував в буржуйки. І оце ж тестував на ній. І її чуть-чуть вже іскарюжило. Прийдеться виготовляти самому. Так. Ця пластина. Ось так, як я і казав, прорізь зробив. Тут воно встає і розклинюється. Тут особо нічого показувати, коротше. Можу дати також розміри. 45 на 30 і товщина тут, по-моєму, 4 мм. Зараз точно скажу.
А ні, помилився, 5 мм. Тепер сам пальник. Пальник у мене ось так виглядає. Я робив усе з двойки, тому що протестувати і на одну зиму хватить. Ну, навіщо переводити метал, якщо він не буде працювати? Розміри моєї дверки. 240 на та фокусуйся, ё-моё. 195. Так. Сама довжина пальника. Зараз зробимо. Покажу. Просто я її отак вставлю, зацеплю там. Ось так. 334. Це довжина. Ширина. Ну, я робив по цьому із зазором. Коротше, 90. 90 на 78 десь. Отступ тут я зробив 80. Отступ до бункера по центру я возьму. По центру, ну, 100. Там 97, 98. Ну, тут особливо різниці немає. Бункер я зробив із цього. На старих хатах раніше металеві такі лівньовки на углах стояли. Це я її взяв, щоб не заморачуватися. Але, ну, бажано тут, щоб був трошки діаметр більший, щоб легше просипалися пілети. І не знаю, видно, не видно буде. Мабуть, ні. Швом отут трошки далі я зробив упор, щоб корзинка, ну, то есть ставала якраз напроти бункера, щоб вона не випадала туди, щоб не пересунути її далі. Це отак зверху виглядає. Ну, оцю, якщо вставити, вона буде якраз там за бункером трошки.
Так що, хто бажає зробити, можете зробити самостійно. Це можна навіть з відходів металу зробити, але корзинку або прийдеться купити, або виготовити самому. Ну, я ж кажу, бажано робити з нержавійки. Я робив там з прутка 8 мм, по-моєму, нержавійки, робив відступи такі, щоб ну, шестерка не просипалась пілета. Ну, якось так. Так що в цьому році будемо топити отакою, точніше, ось таким пальничком. Кому потрібно більш детально, напишіть, будь ласка, в коментарях. Зніму відео, що саме вас цікавить. По пілетам я ж кажу, ну, солома оця мені, ну, я її не можу навіть роздавити ножом. О. Тобто, чисто як по мені, воно не практично. Я не буду нею користуватися, тому що це марна трата грошей. Всім дякую за перегляд.